Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Багато акційних пропозицій діє з 17 та 18 червня. Бажаю приємного перегляду, не пропустіть акції від About Face та About Body. Вся доглядова косметика та різні гаджети для масажу. Ось такий, наприклад, ролер для обличчя 109 гривень, плюс нараховується кешбек. Мезоролер 149 гривень, імпульсний масажер 199 гривень. 3 в одному 349 гривень, вакуумний, очищення пор. Так, апарат комплексний, догляд 5 в одному. Ціна 740 гривень. І 499 гривень ультразвуковий. Як бачите, багато різноманітних девайсів для обличчя, та й не тільки. Такий апарат. Ціна 495 гривень. 495 коштує апарат для догляду та масажу. Ліфтинг ефект можна використовувати для обличчя, шкіри та живота. 399 гривень. Мультифункціональний девайс. Щітка масажна для очищення шкіри 179 гривень і у формі лапки 249 гривень. Кешбек буде впродовж 21 дня на картці. Не можна списувати одразу на наступний день після покупки. Маска. Ціна 14 гривень на один раз. Патчі від About Face. Гідрогелеві 199 гривень 60 штук. Знижка 50% на Трусарді та Поліси. Так, жіночі Трусарді аромати 100 мл 3028 гривень, 50 мл 2409 гривень і 30 мл 1499. Є ще такі. Пляшечка у формі черепа, це чоловічий аромат, ціна 719 гривень 75 мл. Трусарді MyLine. Тут цікаво, що менший об'єм коштує дорожче. 50 мл 3449, 100 мл 2709 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю декоративну косметику Glenb. Олівчики 75-65 гривень. Палетка тіней. Ціна не акційна 189 гривень. Є як матові, так і з глітером.
60 гривень палетка гелевих тіней. 4 кольори. Виглядають дуже цікаво. Тональні крема. Ціни починаючи від 70 гривень. Контуринг для обличчя 139 гривень. 60 гривень коштує консилер з SPF захистом 15. Маска шкарпетка 50 або 52 гривні, є відновлююча або відлущуюча. Тейпи 100 гривень. Маска рукавичка, ціна 139 гривень. На мило Дуру знижка 40%, поштучно 80 грамів і є упаковками 4 штуки. Нас ще не поміняли акційних цінничків. Є за повною вартістю, можна порахувати, від суми відняти 40%. Ви мені інколи пишете, а в нас акції немає. Як бачите, цього разу акцій немає в мене. Ось таке мило буде зі знижкою в 40% від Дуру. Але маленький лише один варіант вагою 80 грамів. А такі по декілька штук, то всі йдуть зі знижкою в 40%. Акції на корзинки для зберігання: дві купляєте, ще дві в подарунок. З 4 одиниць дві, які дешевші, підуть в подарунок. Така корзинка із ручками. Ціна 100 гривень. Гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки та бокали. Ціни на чашки 60 гривень, є із позолотою різних об'ємів. Такий варіант 55 гривень, 70 гривень, 55, такий варіант 55, 40 гривень чашка. Супер ціна. Однотонні по 40. Такі чашечки. Ціна 55 гривень. Із динозавриком по 30 гривень. Скляні чашки із надписами. Ціна 70 гривень. Також є в подарункових коробках ціни від 129 гривень.
В акцію 1 плюс 1 не входить, але має гарну ціну ось такий контейнер металевий для зберігання сипучих продуктів. Кава, чай. Ціна 70 гривень. Є ще круглої форми в білому кольорі 100 гривень. Кришка не бамбук, метал. Набір контейнерів пластикових. Ціна 70 гривень за 3 штуки. Дуже красивий посуд, покажу вам декілька. Ось такий салатник коштує 50 гривень. Миска глибока. Ціна 40 гривень. Тарілка 70 гривень. Тут мій перфекціоніст плакав, тому що вона якась нерівна. Піала, тут зображення із двох сторін, і зовні, і всередині. Ціна 50 гривень. 40% знижки на сухі серветки Greenway. Так, на ці ще не поміняли цінничка. Тут 150 штук в упаковці. А ось такий варіант 29 гривень. 60 штук, є білі, а є кольорові. Супер знижка на капсули Ariel, упаковка 63 штуки. В нас вже їх розібрали, залишились ось такі варіанти по 659 гривень. Упаковка, в ній 44 капсули. Для кольорових або для темних речей. Залишився лише цінник, і як бачу, по даті він вже давніший, з 9 числа, тобто він ще до початку акції розкупився цей товар. Трошки більше контейнерів вам покажу. Ціни від 19 гривень, це на такі круглі. Також є по 50 гривень, 70. Кешбек 80% на засоби для догляду за волосся Конфю. 580 гривень шампунь із дозатором, різноманітні спреї, філери для волосся з аргановою олією 5 штук, ціна 349 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які крема, губки, дезодоранти для взуття. Від Шварц крема акційна ціна. Губки 34 гривні. Валкін крем для взуття чорного кольору 93 гривні. Спреї 140 гривень. 139 гривень коштує губка очисник, така щіточка для спортивного взуття.
Ось так воно виглядає цікаво. Виглядає досить стильно. Є багато неакційних пропозицій. Губки по 62 гривні. Акція 1 дорівнює 2 на усі вішаки та чохли для одягу. Вішаки є пластикові, є металеві і ще є ось такі м'ягенькі. 3 штуки в наборі. Ціни 100 гривень, 65 та 95. Чохли по 70 гривень за одну штуку. Акція 2 дорівнює 4 на підставки під гаряче або килимки для просушування посуду. Ціна килимка 50 гривень. Підставки по 25 гривень. Ще є акція на декоративну косметику Місаї 2 дорівнює 4. В цій Єві не було, тому вибачайте, покажу вам картинкою. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня!